Шановні колеги, як вам відомо, вчора Верховна Рада України проголосувала законопроект Зеленського про множинне громадянство. На жаль, обговорення відбувалося непублічно, не було тут медіа, а це чутливе для суспільства питання. І фракція пропонує сьогодні викликати до Верховної Ради України міністра Міністерства єдності пана Чернишова для того, аби так само він розповів про політику єдності і роботу з діаспорою, а також з українським, з українцями, які знаходяться за кордоном. Просимо зараз поставити це на голосування, щоби не пізніше аніж у п'ятницю, двадцятого червня, міністр єдності пан Чернишов звітував перед парламентом за роботу свого важливого міністерства. Я переконана, що всі, хто голосував за міністра Чернишова, зараз це рішення підтримають, бо це вже і ваша відповідальність. Я прошу поставити зараз це на голосування.